Я важливим моментом хочу сказати перше, що наскільки би ви були готові це почути, те, що я скажу, або не готові, наскільки вас розчарує те, що я скажу, або образить, що ви не вгадали, або що ваша типа думка була не такою, як я зараз скажу. Я вас дуже прошу, це не знаходиться в парадигмі правильне або неправильне, вірна відповідь або невірна. Моя задача за майстермайнд кожного з вас перевести не в одну позицію. Ви всі не станете студентами, які здали диплом і вийшли в червні. Кожен з вас пройде рівно стільки щаблів над собою, скільки він може. Відповідно, ви всі випуститесь в червні, да? Кожен своїм рівнем свідомості. Моя гарантія полягає в тому, що вона буде на декілька щаблинок більше, ніж з тим, з чим ви зайшли. Але це не означає, що ви всі будете мислити, як я, Іра, Катя, Маш і так далі. Але з іншої сторони, я, розвиваючись, намагаюся, це моя задача, намагатися стрибати далі кожен раз, щоб я кожному з вас ще щось могла дати, інакше в цьому всьому не буде ніякого сенсу. Тому, як би вам не подобалось те, що я скажу, це стає не критикою того, от я не прав, не правий, я знову там не те побачила, не те побачив. А це буде лише одним маркером. О, я зрозумів, зрозуміла, з якої сторони я дивилась. І завдяки тому, що мені ще підкинула там Оля ще щось, і люди, які ще щось підкинули, тут же ж є ще ті, які не звучали, у яких свої думки є і сумнівів купа, і вони не говорять тому. Але це із-за цього я можу стрибнути далі і побачити те, що я сам сама би, може, ніколи би в житті не побачила.